Відсрочку від мобілізації тепер можуть забрати миттєво і без попередження. От здавалося, як би так, але Кабмін, тепер у них нова історія. Якщо ваше підприємство, розповсюдьте, будь ласка, це відео, я думаю, це важливо. Якщо ваше підприємство раптово не потрапляє вже під критичну інфраструктуру, то всі, хто там працювали раніше мали бронювання, злітає ця історія. Це зроблено для того, бо багато підприємств. Ну наскільки я розумію, в ідеалі як би воно могло працювати, бо багато підприємств собі зробили штучну критичну інфраструктуру, щоб побронювати людей. Ну всі ми знаємо, як працює корупція в Україні. да? Вона одною рукою, начебто, пряник дає, а другою так б'є, що не зібрать вже раму. Розумієте, всі ми бачимо, як це працює. І в ідеалі я думаю, хочуть просто відфільтрувати дійсно ті підприємства, які важливі до критичної інфраструктури, і навпаки, і оці люди, які працюють на таких установах, де тіпа. Критична інфраструктура, скоріше за все, я думаю, вони будуть шукати до чого придобатися, бо в Україні зараз потрібні додаткові надходження. І вони будуть за рахунок цього. Ну самі знаєте, як це працює. Тому пф, майте це на увазі, розповсюджуйте це відео. А, я не проти мобілізації, але це має бути по закону. Але час важкий, важко на цю тему розсуждати. Що ви про це думаєте? Давайте зайдемо в коментарі. От але майте собі на увазі цю інформацію.